Ну що, ще раз всім привіт. Відмикаємо іншу посилочку, наступну посилочку. У мене вона ось така. І ось така. О, давайте відкриємо і подивимося бігом-бігом. До речі, в платяшки мені ось так. Мені в ньому дуже класно. Тут немає місця, щоб показати, а взагалі воно дуже-дуже прямо класно. Ну, в влоговому відео побачите, я там його приміряла по-різному. <laughs> Так що так. Так, дівчатка, поїхали з маленької. Це та, що нам прийшла на поштомат. Ту, що я не могла декілька днів забрати, зовсім не могла її забрати. Я хворіла, мені було не до цього. Не хотіла йти зовсім, бо далечко. Опа, а тут, мабуть, все Коліно. Да, тут, мабуть, все Коліно. Дивимося. Я ближче підвигаю, щоб було ж видно вам все. Так, дивимося. Це у нас... Фіг його знає, що це в нас таке. Це в нас... Ой-ой-ой. Не знаю, дівчатки, що це таке? Це, мабуть, щось його. Це щось, мабуть, Коліно. А, це, мабуть, і є оця зажигалка яка? З фонариками. Чи що це таке? Ну, якщо чесно, воно таке якесь. Таке якесь. Я сподіваюся, я його ніде не поламала, не уронила. Коротше, це якась оця зажигалка з якимось з цим. Як воно працює, хер поймеш. А, все понятно, як воно працює. Ось все, дивіться. Бачите, да, воно красніє. Тобто нажимаєш, воно просто нагріває оцю платформочку і підкурює, що без вогню, без нічого. І тут додатково є просто фонарик. Ну, просто пласт, пластмасова така фігня. Вона не залізна, нічого. Щось мені там тарахтить. Ну от, наче підзаряджається. Фона... О, ого! Нічого собі! В очі засвітило. Ось такий, виходить, фонарик. О. Тобто її зажигалка і фонарик. Пластикова. Ну, таке качество, я б не сказала, що це супер-пупер, но таке, щоб взяти і... Е- чи потерять, ну я не знаю. Ну, потерять не жалко, я, короче. Ну, без вогню воно підкурює і воно все на, понятно, заряджається, то це ось воно. Ну, не знаю, ну, фонарик є, класно. Пригодиться в любой цей. Все. Це Колін. То, що він чекав дуже. Він дуже хотів подивитися, яке воно. Бо на картинці ж воно одне, а на самому, насправді воно зовсім друге. Ну, воно таке, таке, сказати, що воно гарне, ні. Ну, таке, якщо брати з собою туди десь в поля, саме то. Таке воно ширпотребовське таке, можна сказати. Ну, таке Не так, щоб, знаєте, вийти десь і похвастатися. Це так чисто в поля собі, з собою брати, да. Так, далі. Далі це маленька камера. Це манюсінька камера, та, що встановлюється в хаті, в домі. Ось така малесенька камера. Для неї є ніжка, це, да? Це для неї ніжка, яка, о, ось от, яка крутиться. Ось така, бачите? Вона, можна її крутити, коротше, розработати треба. В різні сторони. Одна частина ніжки кріпиться де надо, а друга до камери. Камера маленька, це типу поставить, вона тут з цими, з, не динамік, а як, щоб слухати? Навушник. Ну, коротше, <laughs> вона і голос записує. Ось така манюсінька. Її можна поставити ось сюди. Я ще думала поставити таку манюсіньку камеру, наблюдати, що роблять наші собаки, коли нас нема вдома. Це цікаво. Можна, звісно, було і ту велику поставити, ну, чогось не знаю. Вона дуже дешева. Так вона стоїла двісті гривень, отака маленька. А е, я її взяла за сто тридцять, здається. Здається, за сто тридцять. Ну, це взагалі, ну ви ж зрозумієте, що це зовсім, зовсім нічого. Ось. Як воно працює, я не знаю, приїде Коля, буде встановлювати, але я хочу взяти собі таку камеру поставити і дивитися, що роблять наші песи. Чи он, наприклад, в курятник поставлю, буду дивитися, що роблять наші кури, і коли до них приходять криси в гості. Зарази такі. Вирили мені дирку нову. Я вчора, як зайшла в той курятник, як побачила, божечка, мене чуть Кондратій не схватив. Так, це в нас що, дівчатки, це в нас що? Як ти відкриваєшся? Це в нас... А що це в нас? Б'юті. Ні, Белі. Белі? Якісь Белі. Коротше, кремчик. Для чого кремчик? Дай Бог згадати. Ось отакий кремчик. Для чого я замовляла його? Не знаю, дівчата підказуйте, бо тоді я сказала кремчик для пуза, а вони написали: Оля, ти що дурна, там написано шия. <laughs> То крем для шиї. Ось, то крем для шиї був. А цей для чого? Навіть не знаю. Вони ж ніяк ніде не пишуть, блін. Ах, зарази. Ну, буду залазити в цю, в свої закази, буду дивитися, що це, для чого і куди. Понятно, да? Кремчик якийсь для чогось. Так. Це знову Коліне? Ні, це не Коліне, а це. Боже, а що це таке? Це я знаю, що, дівчатки. Це я не буду відкривати вам, щоб не роси те саме. Оце така Штучка. На ній куча лампочок. Це е, сонячна оця панелька. І від сонячної панельки заряджається, получається, оці лампочки, як вечір наступає, воно все починає горіти, його ці лампочки можна так от розкидати по дереву десь, знаєте, оце таку красу зробити. Тобто це, це як така е, тонесенька, е, ну не вірьовка, а проволочка, тонесенька проволочка, на ній куча-куча світодіодів. Ось. А це встановлюється десь на сонячному місці, ось на ножках, це панелька, і від неї потім ввечері воно починає красиво-красиво горіти. Ось. Не буду розпаковувати, щоб його потім довго не запаковувати. А оце, це що у нас? Ха! А це те ж саме, тільки в іншій упаковці. Ось вам і розпакую, заодно покажу. Ось це така штучка, щоб вставляти. Ну, понятно, да? Оце її. Тут вона є спеціально для неї заїзд такий. Акуратно, щоб не зламати вже зараз. Олька зламає вже, вже, вже зараз. Ну, ти встромляєшся чи ні? Чи другою стороною треба встромляти? Коротше, воно тут встромляється. То воно встромляється, то Оля не може встромити. І оце сонячна панелька, і ось куча оцих от теж лампочок. Це воно, виходить, що заряджається на сонечки, а це вже десь можна по деревам, десь там красиво розложити, і воно буде дуже-дуже-дуже класно, дуже-дуже добре. Получається, їх дві такі штуки, бачите? Дві штуки. І це класно, і це дуже-дуже класно. Класно, що воно зараз все є на цих сонячних панелях. Це ж так вообще шикардосно, що я вам просто передати не можу. Це сюди не влізе так, щоб все до кучі. Ой-ой-ой. Ти влізеш чи ні? Ну, я її потом сложу, наверное, просто в, в отдельный пакет. Теперь пакетов в мене капець сколько. Так, все, понятно, да? Поехали дальше. Давайте велику. Давайте велику вже быстренько, бо великі дуже важко дивитися, да? Як затягнеться на три часа. А тут їх, по-моєму, декілька теж. А ну-ка, дивимось. Дивіться зараз, дівчата, розпаковочки, бо потім вже не буде. Почнеться весна, і я точно нічого замовляти не буду. Ось. Це у мене поки весна не прийшла, то я ще щось замовляю. Прийде весна, почнеться посадка і все остальне, то вже буде не до цього. Так, це прийшли Коліни штани. Чогось вони такі зжамкані, такі сцейкані. Я не знаю, хто їх так складав. І будуть ли вони добрі. Що це? Блін, таке впечатлення, що їх отак от витягували, знаєте, на кордоні. А потім отак от скрутили і закинули.
Ну, ось такі штани. Бачите, видно вам? Такі штани звичайні. Ось е, з кармашиками, з резиночкою знизу ось, як він і хотів. Тканина легесенька. Ось, і така вона, типа, горчична, ну, типа, типа, їх тепер треба стирати і так виглажувати, бо я ж кажу, що я не знаю, це, як там вони на кордоні це, що робили з цими штанами. Бо вони аж отак от скомкані і сложені були. Ой, капець, так наче нічого. І його, його розмір, сто, сто відсотків його розмір. Такі легенькі, з кармашами, з кармашами. По бокам ось з кармашами тут штани. Угу. Він такі хотів, він сказав, що замов мені такі штани. Подивимося, яке качество, типу, прийде. Ну, йому таке потрібно. О, так, штани. Штани є. Будемо їх стирати, гладити. Це капець, звісно, блін. Нащо їх так ото скрутив хтось? А скрутили, бо тут їх дві посилки, ви бачите? Ось все, втора внутрі. Посилка в посилці. Оцю розворачували, дивились, блін, і отак скрутили і назад засунули. Тоже мені. І тут ще одна, бачите? Зараз ми її відкриємо і подивимося, що тут. Не люблю, коли отак от теж негарно роблять. Ну, якщо ти там, тобі було цікаво подивитися, що то таке, візьми ж ти і нормально склади його. Що ти його так от, от жамкав, скомкав. О, тут теж Коліні штани, походу, будуть. Угу. Це і посилочка і для Колі вже. Ой, знаєте, це що? О, Олькіна мрія. <laughs> Я вам зараз покажу. <laughs> Така класна штука. Я вам просто передати не можу. Давай, вилазь. Ось, зараз вона розмахнатиться. Отак. Отак. Зараз почекайте. Так, ти що, так чи не так? Чи ж ти просто вставляєшся? Ну, ти вставляєш чи... А, ось сюди закручується вона. Прикручується. Опа! <laughs> Це штука ось така для прибирання пилючки з цього. У нас же ж натяжні потолки. І там же ж ти не будеш тряпкою якось прибирати чи ще щось. Я оце придумаю, так от ухожу, блін, змітаю. І е, оці фігури на потолки і все остальне. Щоб класно змітати пилючку, оце вона така, став собі на полу. І тобі ходиш і змітаєш, де тобі треба пилючку. І не, не треба ото лізти на всі е, стільці, і не, не треба падати. То дуже-дуже класна штука. Ой, прям я її чекала. О!
Прям я її так хотіла, я її чекала. Ну, супер. Супер. Ось так вона собі, собі там буде нікому не мішать в спальні стоять. Я собі її взяла, там чунь-чунь-чунь-чунь-чунь-чунь, все поприбирала. Блін, класно. Я дуже довольна її. Дуже. О, клас. Супер. Оцим класно, я довольна. Так, скільки вона? Не пам'ятаю. Чесно, не пам'ятаю, ну не дуже дорого. І е, чому ж я оце побачила і така, а, ще не дорого, то точно, надо брати. Надо брати. Клас. Штани по сто. По сто з чимось штани. Я зараз буду далі показувати, я вам скажу. І ці так же складені. Ну, ёшкин кошкин, ну що це так складає? Ну що це таке? Вони що, прикалуються чи що? Ці тонкіші, у цього е, тканина плащовка, у цих штани, штанов. Така, типа плащовочка. І вони вже тут на, да, тут теж на резинці, бачите? Резиночка. Тут, ну, ці не плащовка, це таке, оці штани, що перед цим були, це такий тоненький, типа, я навіть не знаю, як сказати цю тканину. Знаєте, от як роба робиться? Типа роба робиться, оце з такого воно, тоненька тканина. Ну, штанінна тканина, да. А це плащовка. Це прям плащовка штани. Ось, теж кармани по бокам усьо. І плащовка, вона така, наче трошки полосата. От я не знаю, як вам буде видно чи не буде. Така вона дивна, інтересна. Ось, теж колін, в принципі, розмір, все коліна, але, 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 опять же, пом'яті, страшні пом'яті штани. Ох. Ось. Так, далі. Далі, далі, давайте далі посмотрим, що це. Ой, а це шланг. Це шланг, дівчата. Це знаєте, який шланг? Це вже нам сад. Це шланг з дирочками, да? Це ж воно? Так, де тут відкривається? Блін, а де в нього відмикалка? Відмикалка де? А воно запаяне, типу, таке? Воно все тут запаяне. Тут нема дирки, куди воно відкривається. Як же ж його сюди запхали, якщо нема дирки? Запхали і запаяли? Да, походу запхали і запаяли. Коротше, відрізаю тоді. Це повинен, повинен, повинен бути шланг з дирочками, да? А ну-ка, быстро мені розказали, з дирочками ви чи не з дирочками? Да. Воно з дирочками. Коротше, оце такий плаский шланг, бачите? Ви його розкладаєте рівнесенько, так, от, де сад.
Е, і головне той стороною, де надо. І воно там в ньому наштамповані куча дирочок. Ну, не куча, а так, раз, два, раз, два, раз, два. І ви коли розкладаєте його, воно отак от дощиком розбризкується в різні сторони. Тобто посередині ем, цього саду поклали, і воно бризкає в дві сторони. І це дуже класно. Я сподіваюсь. Я сподіваюся, що дуже класно. сто, сто двадцять гривень, по-моєму, я за нього заплатила. Ну, це недорого. Чесно, сто двадцять гривень за такі всякі примочки це недорого. Головне, щоб він працював, а далі буде видно. І там різні, різний метраж можна вибрати. три, п'ять і десять, по-моєму, метрів. Я вже не пам'ятаю, скільки я взяла метрів. Ну, скільки взяла, що ж я собі там думала, коли брала. Так, знов штани Коліни, тільки це вже нормальні прийшли, вже зложені нормально. І ще одні штани Коліні теж нормально зложені. Це, мабуть, більш-менш нормальні якісь. Чи ні? Елька, Елька, все Елька. Тільки чого у ті штани так були, отак, я взагалі не розумію, що це за цей. Ну, ці вже як би з лейбою, ті без лейби, це з лейбою. Хоча тканина практично однакова. Це теж е, більш похоже на цю, е, на, на, як вона називається? Е, на плащовку. О. Ну тут без резинки, бачите? Рівненькі, без резинки. Ось такі. Ззаді отака резиночка. Ось. Ну і можна і пояс ставити, звісно. Тоже куча карманів, куча оцього всього. Ну, надіюсь, на нього вони будуть добрі. Ну, повинні бути добрі, повинні бути добрі. Це все більш таке вже е, весняне. Ну, понятно, що на весну таке більш. І ось все таке. Зараз. І ось такі ще одні. Ці теж така тканина, як наче роба. <laughs> Я не знаю, як сказати, яка це тканина. Вона не тягнеться. Ця, ну, і плащовка, в принципі, не тягнеться. Ось, ці з резинкою. Ось так. І теж такі вони, бачите? Ось такі простецькі, е- легесенькі дуже, дуже-дуже легесенькі. Тканина, ну не знаю, як вам показати цю тканину, ніхто ж не розбереться. Звичайна тканина, як ото ш'ють всяку, не знаю, халати. <laughs> Халати, не знаю, як сказати. Отаке. Ну, отакі штани.
Ось. Це вже йому треба буде міряти, як воно буде. І тоді він уже скаже. Всі такі звичайні, простецькі. От, на весну, на літо штанишки. І що в нас тут ще залишилось? А, і тут у нас залишився наборчик для його бороди. Ось такий наборчик для бороди. Це у нас що в нього входить? Я вже забула, що в нього входить. По-моєму, лосьйон і якесь мило. Да? Це мило якесь. Це спеціально тут нарисовано на мужчина з бородкою. Та блін. Наче й ногті її відкрити неможливо. Відкривайся, будь ласка. Такий ногті все зламаю. Коротше. О, відкрила, відірвала, одним словом. Ось таке. Ні, а що це? Це... Я не знаю, що це. Це, мабуть, якийсь крем. Це якийсь крем, може, чи типу лосьйон для бороди. Якийсь. Да, тут, наверное, лосьйон. А тут, наверное, мило. Це лосьйон, це мило. Та блін. От як, як, хто це його так запаковує? Що його відкрити неможливо. Блін, кошмар. О. Ні, це теж якийсь кремчик. Це такий самий? Да, такий самий. Це, мабуть, наверное, це такий якийсь лосьйон для бороди. Це, це замовляла, бачите, як замовляла. І сама не знаю, що це таке. Надо читати, що це таке. Якийсь лосьйончик, типу, для бороди. А це олійка для бороди. У нього ще є, Даша йому багат, багацько попривозила. Ось. Е, але знаєте, що може воно краще буде, чи гірше буде. Ось таке. З піпеточкою, понятно, да? Воно відкривається. Тут піпітуся є така. Динь-динь-динь. Видно ж, да? Отаке. У нього такі вдома є теж, тільки турецькі. А це? Ой, пах. Ой, а пахне. Ой, а пахне. Божечка, як воно. Я не знаю, що це за... Але воно так класно пахне. То ли чайне дерево, то ли щось таке. М, Ну, таким чимось класним я вам просто передати не можу. Ось таке воно. Може, у кого чоловік носить бороду, то подивіться, ну воно пахне просто, просто, а... Ой, просто так приємно, що...
М, я не знаю, просто це прямо мій запах. Боже, якщо він буде оце таким бороду обмазувати, я ж його буду любити ще більше, в два рази. <laughs> Хай приїжджає, то як намажу йому бороду, скажу, тільки так тепер маж бороду. Ось. Надо почитати, що це. Да і цей класно пахне, цей кремчик чи що. Чи лосьончик. Ну, цей м'якенько просто пахне, просто м'якенько так. А цей прямо, ну, ой, ну неможливо, такий, знаєте, аромат такий аж привлекательний якийсь такий. Ух. М, клас. Супер просто. Так що ось такі у нас покупочки. Е, ось така у нас посилочка. Теж получилось у нас вже двадцять хвилин. Я така довольна з цією штукою. <laughs> Колі намажу бороду. І буду потім так красиво прибирати в спальні в нашій. Так пиль замітати. Ой, ні, ну класно. Треба така штука в домі, щоб була, щоб доставати аж фіг зна куди, бо, блін, так важко. Починаєш той тряпкою махати, метелять, блін, а воно чорті що і збоку хвост. Так що такі діла. Все, дівчаточка, дякую, хто був зі мною. І хлопці, може, і нас дивляться хлопці. Дякую, і дівчата, і хлопці, хто дивиться нас. Боже, то ти так сипіш? Кіт лежить такий, пі. Я думаю, що таке? Це він так сипить. Так ти ж, звісно, скрутився в той, ти ж не влазиш в неї. В цю маленьку заліз, там зазвичай матрьоха лежить в той корзинці. Він скрутився отим калачиком, звісно, буде сипіти. Ось. Аж забула, про що казала. О, про те, що нас і хлопці дивляться. Дякую, що були з нами. А, не забувайте ставити лайкосики, підписуватися до нас на канал. У нас скоро весна, будемо саджати з вами, щось робити будемо, щось будемо чудити. Одним словом, так що, так що так, все, всім пока. Всіх була дуже-дуже рада бачити у себе в гостях. Пока-пока.